Насправді, друзі, я дуже-дуже-дуже багато що не розповів про цю квартиру, але вона унікальна. Чим вона унікальна, ця квартира? Тим, що таких цін і таких квартир на ринку вообще взагалі немає. Так і ще в топовій локації. Це в нас Маршала Говорова, в пішій доступності є все. Ну, то есть парк, Аркадія, море. То есть ви вийшли, можете закрити свої потребності, це в першу чергу. Друге, по квартирі залишається все максимально, тобто забирають тільки свої е, лічні речі. Все, більше нічого. Тобто мебель, техніка, це все залишається, тому що я це на відео не сказав. Я взагалі передивився відео, і там я тільки показував одні шкафи. Все. Ну, тобто я там пройшовся швидко по кімнатам, тому записуйтесь на перегляди і е, більш детальніше ви подивитесь цю квартиру і дізнаєтесь про неї, тому що вона дійсно варта свого а, внимання. Тобто у нас на першому поверсі величезна кухня, вітальня плюс санвузол. На второму поверсі у нас ярус три окремі кімнати плюс санвузол і мансард там квадратів сорок, ну, невеликий, можна його використовувати, як не знаю під що. Тобто там либо же а, більярдну зробити, або же можна зробити даже дополнительну якусь дитячу кімнату. Тому переходьте в профіль, там є це відео цієї квартири. сто шістдесят вісім квадратних метрів, три яруса. Маршала Говорова, тобто просто ідеальна локація. Переходьте.